Доброго дня, дорогі підписники та гості каналу Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми будемо проводити пасинкування детермінантних томатів. А що ж таке детермінантні томати? Давайте розберемося. Детермінантні кущі помідор мають обмежений ріст. Більшість із них дуже мають ранні терміни дозрівання. І навіть є такі, які мають супердетермінантні, мають дуже ранній термін дозрівання. І в них така якби специфіка, що вони утворюють кисті на точці росту. Ось точка росту, да, як любої помідорки, і на самому вершечку у нас же ось формується кисть. Самі детермінантні помідори діляться також на підвиди. Є, наприклад, штамбові детермінантні ранні томати, вони низькорослі кущики висотою до 50 см, а є супердетермінантні, вони не більше 30 см. І особливість полягає в тому, що штамбові детермінантні томати взагалі не пасинкуються ніколи. Їх можна лише проріджувати або вирощувати просто без пасинкування. І така особливість цих детермінантних кущів, ось вони в мене всі посаджені на одній грядці, що вони мають такий одночасний термін дозрівання. Вони за 2-3, від сили 4 неділі ми збираємо урожай і все. Ось як підійдемо ми саме до штамбового сорту, у мене сорт дрова штамбовий, то ми вже бачимо, що вони всі викинули на цвіт, ми бачимо. І що ми можемо зробити з цим кущиком? І ось ми бачимо, що вже вони мають кругом пасинки. Але ці пасинки ні в якому разі ми не забираємо, так як це наш майбутній урожай. Що ми можемо зробити? Ми повинні зробити оці з часом листочки нижні відрізати через те, що листочок не має доторкатися до землі. Ми поливаємо, і вся патогенна мікрофлора, яка грибки усі це знаходяться на поверхні ґрунту. Для того, щоб вони не потрапили на стебло, наші рослинки не захворіли, то ми нижні ці листочки з часом по одному обрізаємо. Але є детермінантні кущі помідор, які висотою є і 80 см, і метр, і в тепличних умовах можуть бути і 1,5 метра. Ну, до такого сорта відноситься Санька, за яку ви просили розказати, як ми проводимо пасинкування. Рожева перлина, ось вона також вже вся цвіте. І розказати просили за Саньку. У двох словах можу сказати, це ми вирощуємо Саньку перший раз по рекомендаціях наших підписників.
Сорт дуже ранній. Всі ці помідори разом сіялися, разом висаджувалися у відкритий ґрунт. Але Санька зацвів самий перший, потім зацвіла рожева перлина, і дрова викинули всі абсолютно на цвіт. Ренет ще ні, лише де-не-де викидає. Санька, якщо говорити за томат Санька, то він у тепличних умовах може мати і 1,5 метра при гарному догляді. На відкритому ґрунті може мати до 80 сантиметрів. Взагалі спеціалісти рекомендують не проводити пасинкування даного сорта, але можливо проріджувати. Що нам потрібно для того, щоб провести пасинкування? Нам потрібні гострі ножниці, в мене, наприклад, садові ножниці, може бути сікатор, можуть бути звичайні ножниці і марганцівка як дезінфектор. Ми, якщо переходимо з кущика на кущик, змочуємо, дезінфікуємо свої ножниці. Пасинкування, коли можна вже проводити пасинкування? Коли вже цвіте перша кість, вже потрібно проводити пасинкування. Адже пасинки, вони виростають швидко. Ось я вам розкажу і покажу. Дивіться, у кожної помідорки є листочок. І це основне стебло. Між листочком і основним стеблом росте пасинок. І якщо це детермінантні сорти, є дуже багато огородників, які не видаляють ці пасинки. А хто хоче видалити, то видаляється, коли пасинок саме краще має не більше 5 см, до 10. Якщо він вже грубший, цей пасинок, то великий зріз і тяжко заживається ранка у самої помідори. Що дає це пасинкування? Ми проводимо пасинкування, ось як ви звернете на увагу, то у нас нижніх два листочки зовсім вже відрізані, і пасинок ось відрізаний між листочком і стовбуром, самим стеблом, пасинок ось відрізаний, лишений пеньочок 2 см. Чому ми так робимо? Ну, ми з свого досвіду завжди залишаємо пеньочок 1-2 см. Чому? Пасинкування проводиться в першій половині дня, коли день сонячний, і цей уже стовбурочок, який лишається пеньочок, він затягується, ця ранка, щоб не попали ніякі спори грибків, щоб не було захворювання рослини. Є багато огородників, проводять просто, ось дивіться, ще раз показую, іде стовбур центральний, да? Йде листочок, між ними йде пасинок. Просто виломлюють пасинок, коли він маленький. Але коли ми виломлюємо пасинок, то робиться відкрита ранка коло самого стебла.
І є доступ поганих спор попасти на саме стебло. Тому не рекомендують багато спеціалістів проводити так. А коли ми обрізаємо ножничками, робимо пеньочок, то він присихає. Оце ви зрозуміли за рахунок пасинкування. Що, як ми залишимо всі ці пасинки? Ось дивіться, під кістю, ось перша кість. Між листочком і стовбуром є пасинок. Він вважається на рослині самим сильним пасинком. Його ні в якому разі забирати не треба. І так як це детермінантний сорт, то вже в точці росту ми вже бачимо, що формується кість. Оце кожен пасинок, який залишений внизу, оце вам буде додатково урожай. Але чим більше ви залишите пасинків, тим пізніше ви отримуєте урожай оцих вже сформованих кістей, які є вище, і тим дрібніші будуть ваші помідорки. Тому ви самі огородники маєте приймати рішення, як ви бажаєте пасинкувати детермінантні сорти чи ні. Тому що якщо говорити про індетермінантні томати, це високорослі, то в них необмежений термін плодоношення. І ми можемо отримувати урожай протягом літа, осени до морозів. І висота індетермінантних може бути 2,5-3 метри. Тому ми у серпні місяці, в мене є відео, прищіпуємо верхівку індетермінантних сортів, це високорослих сортів помідор. То там пасинкування край необхідне, через те, що тут є закінчення терміну росту куща, воно заявлено в пачці, як ви купляєте насіння, що він має цей сорт помідор бути 80 см чи 60, він вищий не росте. Ви регулюєте собі урожай пасинками, а там треба постійно проводити пасинкування. Як ми проводили пасинкування вже на більших сортах, там є в нас рожева перлина і Санька в теплиці, я зараз вам покажу. Ось у нас вже в теплиці, ви бачите, такі вже великі, дорослі кущі Санька в основному і буквально два корчики рожева перлина. То, щоб ви звернули увагу, то це вже в нас усі так зроблені пасинкування, нижні листочки обрізані і самий пасинок лишений пеньочок, бачите? Оце лишений пасинок пеньочок. О. І ми будемо вже ось ці пасинки вищі, ми вже їх обрізати не будемо. І вже тут у нас також сформовано, бачите, три кісті. І ми будемо чекати, дасть Бог, гарного урожаю.
Дорогі друзі, якщо у вас є якісь запитання, питайте, дам відповіді. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Багато цікавої інформації. А я бажаю всім міцного здоров'я і, звичайно, отримати як подарунок за нашу працю гарні і щедрі урожаї. До побачення, до нових зустрічей!